Звичайний чоловік з села Антонівка, що на Прилуччині, можливо, і не думав у юнацькі роки про війну, котра постукає у його двері, коли хлопцеві буде всього двадцять три. Віталій Якименко з позивним «Голова» у тридцять чотири роки має чималий бойовий досвід за плечима. Разом із побратимами він пише історію вільної і незалежної України. Його життєпис знайде відгук у серцях і нагадає життєвий шлях багатьох героїв-захисників. Для Віталія війна розпочалася ще взимку дві тисячі тринадцятого року, коли події Майдану сколихнули всю країну. Після побиття студентів чоловік вирішив, що хоче також відстоювати право українців на євроінтеграцію. Хоч і працював на офіційній роботі та знаходив час приїжджати на Майдан Незалежності, аби підтримати мітингувальників. Та після здобуття перемоги в Києві боротьба для Віталія продовжилася.
У тринадцятому році на Майдані. Далі це перейшло в мобілізацію в чотирнадцятому році. На той момент мені було двадцять три роки. І я не міг стояти осторонь того, що коїлось на той період в державі. І я, як молода людина, хотів краще життя для себе, для своєї родини, для майбутніх дітей і бачив українську державу в Європі, в Євросоюзі.
Майже дев'яносто днів Віталій разом з побратимами тримав фронт на окупованій Луганщині. На зміну його бригаді приїхала інша. Та чоловік ще мав сили боротися. І разом з однодумцями підписав відповідні документи і залишився в строю вже іншого угрупування.
Всі думали, революція закінчилась, але ж ні. Почалися конфлікти в Криму, на Донбасі, по всіх регіонах. Навіть вісімнадцятого березня я отримав повістку про мобілізацію. дев'ятнадцятого березня я виїхав з дому. Прибув у воєнкомат, разом з іншими хлопцями виїхали в ес ем те Гончарівськ Чернігівської області, перша окрема танкова бригада. Чуть-чуть більше місяця було, ну, на той момент гарне навчання. Можна сказати, кожного дня полігон, полігон, тренування. Нас готували. Після того, як вивели нас з Гончарівська, ми зайняли третю лінію оборони в Чернігівській області, потім другу в Сумській. І в загальному через три з половиною місяці від дати мобілізації нас перекинули в Луганську область.
Після ротації чоловік жив звичайним життям. Але, як каже, речі не розбирав.
двадцять четвертого лютого е- Прийшов я додому <clears throat> о третій ночі з бані, і в пів шостої ранку мені сказали, що почалась війна. Розбудили мене рідні із сльозами на очах, що Віталік, війна, ракети літають. І я не повірив, включив телебачення і побачив, що да, дійсно, це було пів шостої ранку. І зателефонував до воєнкома, і він трубки не взяв, взяв сумку, сів на автомобіль і поїхав в воєнкомат. Около семи ранку я був у воєнкоматі.
За вказівкою Віталій повернувся до рідного села, аби зібрати добровольців для оборони батьківщини.
Разом з старостою оголосили по селу, хто хоче прийняти участь в обороні. На пів одинадцятої зібратися біля сільської ради. Ми зібрали, зібралося нас дев'ятнадцять чоловік. Сіли в автобус і поїхали в воєнкомат. Везли нас по попередніх даних на Чернігів, на Гончаровськ, ну, в ту сторону. А потрапили в Прилуки в Т Р О. Так як дорога, по якій ми повинні були їхати до тієї військової частини, вже була, можна сказати, перекрита військами Р Ф.
Так як Віталій мав бойовий досвід, в територіальній обороні очолював добровольче формування з односельчан.
І ми взяли ці Р П Г, взяли стрілецьку зброю, разом зі своїми земляками погрузилися в автобус і поїхали чекати колону в Діброві. Ми там простояли півтори доби. Колона на нас так і не вийшла була. В той період, це двадцять п'ятого, двадцять п'ятого ранку. Чекали колону по всіх, ну, можна сказати, по кругу всіх Прилук, ну, по цій частині вдоль Сумської траси. Чекали, ми от півтори доби там пробули, чули звуки колони, і не однієї колони, вони там старалися знайти якісь дороги, щоб минути цю трасу. Після цього нас перекинули на інший, ну вже на трасу Сумську, Сухополова, перехрестя із селом Полова. Ми зайняли цей, цей перехресток були. І колона, ждали там колону, але колона зайшла в село Колісники. Одна з тих колон зайшла в село Колісники. В нас, дякуючи Богу, на той момент заїхав один з підрозділів п'ятдесят четвертого, п'ятдесят четвертого батальйона, розвідбатальйона з Житомирської області. Дякуючи їм, В Прилуки не зайшла жодна одиниця техніки і жоден солдат не вступив Російської Федерації в місто Прилуки. Тільки дякуючи їм. Ну, по факту, на той момент, ну, в ТРО не було такого озброєння для того, щоб зупинити ці колони.
Група Віталія на той момент була в підпорядкуванні п'ятдесят четвертого розвідувального батальйону. Під час виконання бойового завдання хлопці потрапили під танковий обстріл.
Ми стояли, а в Діброві я познайомився з одним з командиром п'ятдесят четвертого ж батальйону, командиром роти. Я з ним познайомився, ми з ним були постійно на телефоні, він дав рацію для зв'язку, він залучав мене і моїх хлопців постійно до різних операцій, до засад на ці колони. І ми так до, получається, до другого березня ми були в підпорядкуванні п'ятдесят четвертого батальйону. Я з своїми хлопцями. До того дня, коли отримали поранення. Ми попали під танковий обстріл. Нашу позицію, на, там, де ми стояли на Половій, обстріляв танчик. Тоді в мене загинуло два бійці і шість отримало поранення різної ступені. Два назавжди залишились інвалідами, інші, до речі, зараз в строю. Всі служать далі. Самі себе витягували, откотились назад от того місця метрів на двісті-триста, там був заброшений підвал, позалазили туди, надали один одному першу медичну допомогу. І потім гражданські машини, і прості гражданські люди, які до нас приїжджали, нам допомагали копати окопи, бліндажі, які привозили нам їсти, привозили нам одяг. Прості люди нас вивезли. Одна машина була військова, яка вивозила це з самого важкого нашого побратима, надала п'ятдесят, знову ж п'ятдесят четверту, п'ятдесят четверту.
Поранених доправили до міської лікарні.
Я в лікарні пробув десь дві неділі, а хлопці були, що були по півтора, по два місяці. Хлопці, ну, залишились, в одного немає частини легких, в когось пальців, в когось ноги перебиті, ключиці. Ну, два інваліда.
Після лікування Віталій продовжив службу в Т Р О, але він і його побратими хотіли захищати Україну на передовій. Так Віталія з однодумцями прикомандирували на кордон з Білоруссю.
Без жодного пострілу. Ну, несли просто чергування. Бойове чергування недалеко від кордону.
Ну і перебуваючи там, знову ж своїми хлопцями, ми неодноразово це обговорювали, що ну, нікому не подобається така служба. Або воювати, або розходитися по домах. І прийняли рішення вступити до новоствореного підрозділу третя окрема штурмова бригада. Третя штурмова бригада взагалі створила, це новостворена військова частина в Україні. Вона створена ветеранами полку Азов. Я думаю, всі про них чули з чотирнадцятого року. Створена ветеранами. Ізначально вона була створена як територіальна оборона в місті Києві. І її керівний склад, і основний склад – це були ветерани, бійці полку Азов. І далі вона розширилася, вона перейшла із територіальної оборони і її перевели в сили спеціальних операцій, так як вони показували хороший результат і приймали участь в боях за Київську область. Було створено С С О Київ-Азов. І після цього на державному рівні батальйон виріс в третю окрему штурмову бригаду.
Після двохмісячного навчання та бойового злагодження Віталія з побратимами направили на одну з найгарячіших точок – Бахмут.
Бахмут на той період перебував ще, більшість Бахмута перебувала під контролем Збройних сил України, але війська загарбницькі обходили по флангах. І нам віддали один з флангів Бахмута для утримання. Да, ми змогли його утримати, і мало того, на, на сьогоднішній день ми вже глибоко продвинулись вперед. Якщо я взяв зброю в руки, якщо є противник на моїй території, на моїй землі, я зобов'язаний йти вперед, не сидіти на місці, не сидіти вдома, для того, щоб звільняти свою землю. І задача або загинути, або перемогти. Ну, не отсижуватися, не пересижувати, не шукати гарячого місця, ой, тепленького місця десь там в якійсь військовій частині, якоїсь посади, щоб тебе не займали, щоб по тобі не стріляли, ні. І це позиція, чому таке кредо, позиція всієї бригади. Бо в бригаді в нас служать всі добровольці. Ідемо, знаючи те, що все може в один момент закінчитися. А за рахунок того, що в нас Діло добровільне, і кожен знає, за чим прийшов. Ми показуємо такий результат.
Як говорить Віталій, якщо військовослужбовці з третьої штурмової бригади не виконують бойові завдання, то завжди навчаються.
Навчання кожного дня. Навчання в нас, коли підрозділ не приймає участі в бойових діях, декілька днів дається на відпочинок, і знову починається навчання. Хочеш жити, хочеш перемогти, учись, учись, учись.
Бойовий підрозділ підтримують волонтери, доставляють дрони, старлінки тощо. Але найцінніші інші надходження.
Найцінніше серцю – це коли з дому приходить посилка з домашніми котлетами і відбивними. Це найцінніше для серця.
Віталій розповідає, що на фронті з'являються свої талісмани.
У мене талісман – червона кофта. Червона кофта. Чому? Я не знаю. Я двадцять четвертого лютого і цю кофту з капюшоном взяв в свій баул, тепло, бо було ж холодно. І коли приїхали ми в частину, я приїхав налегке був, а як прибули в частину, холодно. І я на себе її як надів, так я з тією кофтою попав у лікарню. І в лікарні ж зразу все знімають, все ріжуть на тобі. І я не дав цього зробити, акуратно все зняв і передав додому ці речі. І ця кофта зі мною і літом, і зимою в сумці, і вона зараз зі мною приїхала у відпустку, і вона знову ж поїде зі мною. Червона кофта, хлопці кричать на мене час від часу. Я надіваю червоний капюшон і по посадці хожу.
Червоне ж видно.
Видно, да, і вони кричать на мене, а кажу, якщо я в червоній кофті, все буде добре. А є побратими, з одним побратимом з чотирнадцятого року спілкувався і скидаю йому свою фотографію, а він дивиться: о, чого ти в червоній кофті? Кажу, ну це мій талісман, можна сказати. Коли скидає свою фотографію у синьо-жовтій шапці, теж на передку. Каже, теж на мене кричать і лаються. Ну, якось так, не знаю чого, але вона зі мною з перших днів.
У підрозділі кожен і завжди підставить плече побратиму.
Ми всі друзі між собою, незалежно, чи ти стоїш на посаді рядового, чи ти стоїш на посаді офіцера. В першу чергу ми всі друзі. І в нас немає дідовщини, в нас немає статутщини. І ми спілкуємося всі на одному рівні. І злагоджено приймаємо рішення.
Хто, як не ми, говорив Віталій своїм побратимам ще в чотирнадцятому році, а потім з двадцять четвертого лютого.
В третій штурмовій таких слів говорити не треба і, і немає смисла, бо всі знають, що прийшли. Там все просто. Там Є моменти, що коли командування дає задачу на один підрозділ, а їх в окремому підрозділі там три-чотири. І один поперед одного біжать до командира: отпусти нас, дай нам цю задачу, дай нам цю задачу.
Найбільший біль для військовослужбовця – це втрата побратима.
За цю війну з двадцять четвертого лютого саме більше я згадую, це два дні поспіль похорони своїх хлопців. Це перший день в селі Антонівка, другий день в селі Світличне. Коли тиждень назад зі мною ці хлопці їхали е- воювати за Україну, відбивати наступ російської армії, а через тиждень, чуть більше, і я приймаю участь в їхньому похороні.
Військовослужбовець говорить, кожен зобов'язаний шанувати місця загибелі захисників.
Ці міста повинні, повинні знати всі, вони не повинні зростати бур'яном. Як приклад я наведу, коли я їду на Донбас, минаючи Харківську область, проїжджаючи Харківську область в сторону Слов'янська. Коли я перший раз їхав, над дорогою стояли в определених містах по два флагштока. На одному флагштоці був прапор України невеличкий, а на одному флагштоці прапор дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Зараз я їхав, вже на цих містах, крім флагштоків, вже пороблені таблички. Це ті міста, де загинули хлопці. Це я вважаю пам'ять і повага, що кожен буде їхати на автомобілі, кожен буде бачити, ну, яким чином надається наша перемога.
А перемога дається ціною людського життя та відчуття страху в рази менше за розуміння обов'язку.
Пам'ятаєте, недавно загинув у нашій бригаді хлопець з позивним «Фарш». Як він говорив, я смерті не боюся, я боюся одного. Я питають, що? Що я загину, а ви далі будете без мене воювати. Я ж хочу теж участвувати. А вже як серйозно, бояться всі. Бояться смерті, бояться отримати поранення. Як у нас говорили з чотирнадцятого року, не боїться тільки больний або дурний. Але тут залежить свій страх, в яку ти ячейку поставиш. Її не можна ставити в першу чергу, бо якщо ти не будеш боятися нічого, ти загинеш в першому бою.
І перед кожним бойовим виїздом кожен в голові прокручує те, що він може не повернутися. Але це все осознано через те, що ми розуміли, куди ми йдемо.
Віталій чітко знає значення слова «патріот».
Ну, для мене, в першу чергу, патріоти – це ті люди, які двадцять четвертого собрали сумки, залишили роботу, залишили сім'ї і пішли на захист, стали на захист. Це для мене патріоти в першу чергу. І те, що вишиванка, ну, я розумію, кожен може вдягти вишиванку, сказати патріот. Те, що от не так давно йшли меми про різні фронти, починаючи від економічного і далі, далі, далі. Ну, я вважаю, це люди таким чином шукають якесь певне виправдання серед своїх знайомих, серед своїх, серед свого кола людей, що от я тримаю отак, я роблю отак, я патріот. Це просте виправдання. Було б це десять років назад, да, це було прекрасно, вдіть вишиванку на день вишиванки, да, навіть в звичайний день вдіть, показати, що то ти любиш Україну. От, ну, не зараз. Я вважаю, це правильно, це вдіть своїх дітей вишиванки. І їм з дитинства прививати, що вишиванка – це не, не просто рубашка. То будуть патріоти. А люди, які можуть стати на захист держави, вони не повинні це рекламувати і показувати всім, що я от такий, от такий, от такий. Є зараз, де ти можеш показати дійсно свій патріотизм. Не треба думати, що якщо на даний момент в тебе біля хати немає окопа, не треба думати, що його в тебе через півроку там не буде. Я скажу так, що на фронті хлопці кончаються. Війна. А те, що всі інші не хочуть іти і брати зброю і захищати, це може дойти до того, що знову під Прилуками будуть колони російської техніки. Бо Росія держава велика, в них м'яса, як ми їх називаємо, в них хватить. А в нас, якщо кожен буде приймати рішення, що да, ні, моя хата з краю, я, чого я должен воювати? От як прийдуть до мене додому, були в мене такі, такі знайомі, які говорили, от прийдуть до мене додому, от тоді я буду там чуть не голими руками їх душити. А я говорю про те, що коли прийдуть додому, з тобою говорити ніхто не буде. Тебе поставлять в угол, і ти будеш дивитися, як знущаються з твоєї жінки, з твоїх дітей. Це історія, ми вже це бачили. Буча, Ірпінь. Ізюм недавно закінчили розкопки останньої братської могили. Подивіться, що там. Там діти по п'ять років з зв'язаними руками. І коли ми там закінчимось, вони будуть тут. І не тільки в Прилуках, вони будуть скрізь. Так що моє побажання до всіх, хто має можливість, в кого є руки-ноги, вперед, в воєнкомат і на службу. Ми зупинили другу армію в світі, яка вважалась другою армією в світі. Ми її зупинили рік назад. І ми її на даному етапі погнали не багато, потрошку, але ми її женемо з території України. І ми показали, що Україна як нація, Україна разом з військовими, це, це сила. І ми зробили і показали це не тільки росіянам, показали всьому світу.